Привіт, дорогі діти! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь летять пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить, що настало? Діти, а які ви знаєте зимові свята? Дорослі і малята усі полюбляють святкувати свята. Вони бувають різні: масові, що їх святкує весь народ, та родинні, які святкують у вузькому колі рідних. Діти, а як ви думаєте, а яке свято називають родинне? А вже ж, це день народження. А яке зимове свято святкують найперше? Ви його з нетерпінням чекаєте і дуже любите. Це свято Святого Миколая. З року в рік усі діти чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним. А що він приносить неслухняним діткам? Але ж, напевно, ви усі слухняні, правда, малята? Швидко минає перший місяць зими грудень, та скоро він закінчиться. Хто з вас знає, що ще закінчиться із цим місяцем? Закінчиться рік і настане свято Новий рік. А яке це свято Новий рік? Новий рік – це масове свято, його святкують усі люди. Ще одне родинне свято, про яке варто сьогодні пригадати, це свято Різдво Христове. Усі святкують його в колі сім'ї. Різдвяна зірка на небо вийде, маленький Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик – Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха усій Україні.